А оце імена племен, від північного кінця по боці дороги до Хетлону, де йти до Хамату, Хацаренан, на границі Дамаску на північ, по боці Хамату. І будуть вони йому від східнього кінця аж до моря, один уділ Данові. А при границі Дана від східнього кінця і аж до кінця західнього, один уділ Асесирові. А при границі Асесира від східнього кінця аж до кінця західнього, один уділ Нефталимові. А при границі Нефталима від східнього кінця аж до кінця західнього, один уділ Манасії. А при границі Манасії від східнього кінця аж до кінця західнього, один уділ Єфремові. А при границі Єфрема від східнього кінця і аж до кінця західнього, один уділ Рувимові. А при границі Рувиму від східнього кінця аж до кінця західнього, один уділ Юді. А при границі Юди від східнього кінця аж до кінця західнього буде те приношення, що ви принесете, ділянка на двадцять п'ять тисяч завшир, а завдовж як одна з частин племен зо східнього кінця аж до кінця західнього, і буде в ній святиня. Те приношення, що принесете Господові, ділянка буде завдовж двадцять п'ять тисяч, а завшир двадцять тисяч. А святе приношення буде для оцих, ділянка священикам на північ двадцять п'ять тисяч, а на захід завшир десять тисяч, а на схід завшир десять тисяч, а на південь завдовж двадцять п'ять тисяч, і Господня святиня буде серед того. Священиками, посвяченим із синів Садока, що виконували мою сторожу, що не блукали блуканиною Ізраїлевих синів, як блукали левити. То буде їм приношення з приношення цієї землі, найсвятіша святість, при границі левитів. А левити відповідно границі священиків, ділянка їм на двадцять п'ять тисяч завдовж, а завшир десять тисяч, уся довжина двадцять п'ять тисяч, а ширина десять тисяч. І вони не продадуть із цього, і не виміняють, і первоплід землі ні до кого не перейде, бо це святість для Господа. А ділянка на п'ять тисяч завширшки і на двадцять п'ять тисяч завдовжки призначається на оселення і на пасовиська, а саме те місто буде всередині. А оце розміри його: північний край чотири тисячі п'ять сотень, і південний край чотири тисячі п'ять сотень, і від східнього краю чотири тисячі п'ять сотень, а західній край чотири тисячі п'ять сотень. І буде пасовисько для міста, на північ двісті п'ятдесят, і на південь двісті п'ятдесят, і на схід двісті п'ятдесят, і на захід двісті п'ятдесят. А позостале на довжину навпроти святого приношення десять тисяч на схід і десять тисяч на захід, і буде воно навпроти святого приношення, і буде плід його на хліб робітникам міста. А робітники міста будуть оброблювати його зо всіх Ізраїлевих племен. Усе приношення ділянка на двадцять п'ять тисяч завдовж і на двадцять п'ять тисяч завшир, чотирикутнє, і піднесене святе приношення понад володіння міста.
А позостале для князя, з цього і з того боку святого приношення та володіння міста перед тими двадцятьма і п'ятьма тисячами приношення аж до границі на схід та на захід, навпроти тих двадцяти п'яти тисяч аж до границі на захід, навпроти частин племен, це князеві, і буде святе приношення, а святиня дому серед них. А з володіння левитів і з володіння міста серед того, що буде князеві, між границею Юди і між границею Веніамина, буде це князеві. А решта племен від східнього кінця аж до кінця західнього, один уділ Веніаминові. А при границі Веніамина від східнього кінця аж до кінця західнього, один уділ Симеонові. А при границі Симеона від східнього кінця аж до кінця західнього, один уділ Іссахарові. А при границі Іссахара від східнього кінця аж до кінця західнього, один уділ Завулонові. А при границі Завулона від східнього кінця аж до кінця західнього, один уділ Гадові. А при границі Гада до границі південної, на півдні, то буде границя від Тамару до води Меріват-Кадешу, потоку, до Великого моря. Оце край, що поділити жеребком у спадок Ізраїлевим племенам, і це їхні уділи, говорить Господь Бог. А оце виходи міста, з північного кінця чотири тисячі і п'ять сотень міри. А міські брами на імена Ізраїлевих племен, три брамі на північ, одна брама Рувимова, одна брама Юдина, одна брама Левієва. А при східньому кінці чотири тисячі п'ять сотень, а брам троє, одна брама Йосипова, одна брама Веніаминова, одна брама Данова. І південний край чотири тисячі п'ять сотень міри, а брам троє, одна брама Симеонова, одна брама Іссахарова, одна брама Завулонова. Західній кінець чотири тисячі п'ятсот, три їхні брамі, одна брама Гадова, одна брама Аесесирова, одна брама Нефталимова. Навколо вісімнадцять тисяч. А ім'я міста з того дня – тут Господь.